Будете себе відчувати трошки гончарами. Дивіться, беремо лесочку, глинку, будете робити отакі собі горнятка.
У школі гончарства, що у селі Липини, відбувся майстер-клас для військовослужбовців, які лікуються у Волинському госпіталі ветеранів війни, розповів майстер Віктор Дудко.
Назначили собі центр і пішли розминати. Так колись наші пращури робили собі посуд.
Прийшов на заняття лучанин Олег Солодуха. Боєць проходить реабілітацію після поранення.
Декілька разів приходиться переробляти. Задумки міняються. Отримав поранення ще чотирнадцятого грудня. Мені дали першу медичну допомогу. Шили щелепу, але лікуватися я почав тільки зараз.
Ліплення з глини допомагає відволіктися, говорить боєць зі Львова Андрій. Щойно одужає, каже захисник, відразу в бій.
Я би вже там був. Тільки щоб здоров'я дозволило. Толку зараз з мене, ну що, обузою для пацанів, хочу назад. Як би то не здавалося, але війна триває. У мене поранення хребта. Отримав як? Попали в Б М П. Та й так, не дуже що пам'ятаю.
Зі слів гончара Віктора Дудка, глинотерапію для військовослужбовців проводять від початку повномасштабної війни. Потреба в таких заходах є, каже майстер.
Ті очі наших хлопців, які приходять сюди і з якими очима вони виходять, це дві різні людини. Як ми були влітку на ярмарку збір коштів на З С У, також військові підходили, пробували відчуття глини, трошки відвліклися від війни.
Вперше формує виріб з глини на гончарському крузі сорокадев'ятирічний Віталій Бевз.
Як для першого разу, це, це просто ідеально.
Перший раз, перший раз досить цікаво.
Супер.
Військовослужбовець служить від початку повномасштабної війни.
Напрямки Кремінна, Сватове. Та ми з- майже за рік, считай, вже всю ту сторону об'їздили. Починаючи від Полтави, як заїхали ще весною ранньою того року, так ми і моталися по сході.
Арт-терапія – один з найефективніших методів реабілітації, говорить психологиня Марія Омельчук. Цей процес допомагає бійцям отримати психологічне розвантаження.
Були люди, які дуже хотіли, які не ходили ні на які заходи, а саме глинотерапія їх зацікавила. Це досить ефективно, це заспокійливе іде таке заняття. Люди можуть відволіктися від проблем, від спогадів.
Зі слів Марії Омельчук, глинотерапія для військових відбуватиметься щотижня. Нинішнє заняття відвідали шість військовослужбовців. Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.